20 травня Нацбанк визнав Фідобанк неплатоспроможним та запровадив там тимчасову адміністрацію, що повинна зайнятися ліквідацією банку. Обслуговувався в цій установі і рівнянин Олександр Харват. Чоловік каже, мало того, що нині люди не можуть забрати з банку свої заощадження, так разом з тим вони і надалі повинні сплачувати податки за свої вклади.
Ті кошти, що там залишились на рахунку Фідобанка, я за них маю сплатити податки. Ну, не тільки я, тобто я говорю в даному випадку від себе, але таких, як я, їх є багато людей. Але хтось повинен цю справу, мабуть, рухати. Ось, то парадоксальність в тому, що ми за них маємо заплатити податки, ті гроші у нас вкрали, я називаю так, як воно є. Тому що коли гроші положили банк як посередник між мною спілкуванням, в тому числі і з державою фінансових операцій чи з іншими суб'єктами господарювання, ці кошти, коли їх не віддають.
Олександр Харват вже встиг написати звернення в поліцію, аби ті відкрили кримінальне провадження за фактом привласнення коштів. Проте правоохоронцями цього доведено не було.
По даному факту було даний матеріал направлено на архів в зв'язку з відсутністю складу злочину, саме вказано 191 статті Кримінального кодексу України. Під час проведення перевірки було встановлено, що дійсно даний банк, Національний банк України, був визнаний неплатоспроможним на всій території України. Також ну, було дано роз'яснення, яка причина була даної неплатоспроможності, виведено 10% активів даного банку. І створена тимчасова адміністрація. Тимчасова адміністрація зобов'язана здійснювати виплати по даному клієнтам даного банку.
Фідобанк став неплатоспроможним через виведення 10% його активів. На думку правозахисників, правоохоронці в першу чергу повинні з'ясувати, хто довів банк до банкрутства.
Тут треба було б, звичайно, порушувати провадження не за 191-ю, тому що це привласнення там, а чи є привласнення, чи не є привласнення, то ще встановлюється ого, коли. А треба було б за доведення до стану неплатоспроможності. Є 218 прим стаття. І якби по цих статтях по кожному банку порушували, то, звичайно, воно трошки мало б якийсь острах.
Загалом ситуація з тим, що збанкрутів черговий банк, останніми роками стала вже звичною.
У нас з початку 2014 року по даний час було ліквідовано 75 банків. Тобто у нас було на 1.01.2014 року 180 банків.
Зараз у нас навіть 76. Ну, там один банк мав ліцензію сануючого банку, тому 179, якщо так грубо говоря. Зараз у нас працює 104 банки, тобто 75 банків у нас ліквідовано.
Юрист Микола Шиманський вважає, що така кількість ліквідованих за 2 роки банків зумовлена відсутністю державної підтримки фінустанов, що опинились у скрутному становищі.
У нас із 180 банків існує на сьогоднішній день 104. Це говорить про що? Про низьку ефективність роботи Національного банку України, в тому числі і Фонду гарантування вкладів. Практично вони нікого не виводять із складного становища, а в послідуючому вони всі банки ці лопають, вводять далі тимчасового адміністратора, який переходить в уповноважену особу на ліквідацію банку.
А ось яка доля заощаджень клієнтів Фідобанку, невідомо, адже представники установи відмовились взяти участь у спільній прес-конференції. Владислава Стецюк, Роман Мельничук, випуск новин.